8 квітня о 21:18 відбудеться повне сонячне затемнення. Це за київським часом. Ми в Україні його не будемо спостерігати, але деякі території Канади, Мексики та США його спостерігати зможуть. Хоч ми і не зможемо спостерігати це затемнення, проте воно буде впливати на всіх людей планети Земля. Вчені дійшли висновку, що наша планета Земля у період затемнення віддає в космос накопичені енергії, і її енергетичний потенціал наближається до нуля. Після того, як затемнення проходить, наша Земля поступово накопичує енергії, але ці енергії уже з новими якостями і з новими параметрами. Тобто наша планета трансформується і відроджується. Те ж саме у період затемнень треба робити і нам. У період затемнень за тиждень до затемнення та тиждень після затемнення не варто робити серйозні покупки, приймати серйозні відповідальні рішення та брати на себе високу, велику відповідальність. Що треба робити? Цей період ідеальний для того, щоб позбутися від своїх страхів, фобій, від негативних емоцій, думок, а також від негативних рис характеру. Перед затемненням ви підбиваєте підсумки року, що у вас відбулося, які страхи ви маєте, які фобії, які негативні риси характеру у вас є, які заважають вам розвиватися духовно і йти далі по життю. Виписуєте, чого ви боїтеся, що вам заважає, намагаєтеся проаналізувати, який урок Всесвіт намагається вам дати через ці ваші негативні риси або через ваші страхи. Як доказала Софія Михайлівна Бланк на прикладі кірліанографій, всі наші думки є матеріальні. Тобто астрально-ментальні проекції мають велику силу. І якщо ми чогось боїмося, то ми навпаки його притягуємо в своє життя. В період затемнень ми маємо змогу позбутися цих своїх негативних фобій, щоб вони нам потім не заважали продуктивно, позитивно жити та розвиватися духовно. Перед моментом затемнення ви записуєте всі свої страхи, фобії, негативні риси на аркуш паперу, а потім ви його спалюєте. Також період затемнень можна використати для очищення вашої оселі. Для цього за півгодини до початку затемнення, нагадую, в 21:18, 8 квітня, за київським часом відбудеться. За півгодинки ви запалили свічечку і за годинниковою стрілкою ви пройшлися по всім приміщенням вашого будинку. Це буде сприяти тому, що енергетика вашого дому очиститься від негативу. У ведичних писаннях рекомендується за 3 дні до затемнення потримати піст. І піст тут може бути різний. Ми з вами, до речі, розбирали, які види посту існують по рівнях розвитку людини, по рівням складності. Хто не дивився, Подивіться, як тримати піст правильно, там є якраз рекомендації практичні. Спеціально для вас була створена у Телеграмі спільнота «П'ятий вимір», у якій ми розміщаємо всі новини каналу «П'ятий вимір», а також разом практикуємо екадаші, молебні та підвищуємо свій духовний розвиток. Підписатися, знайти спільноту каналу «П'ятий вимір» ви можете у посиланні під цим відео. От ви за 3 дні до затемнення потримали піст, або це духовний піст, або ви не вживали, наприклад, тваринної їжі, вживали тільки рослинну їжу та молочну їжу, ви підготували себе енергетично до затемнення. Якщо ви не тримали піст, який стосується саме обмежень у їжі, у продуктах, то намагайтеся потримати духовний піст. А духовний піст – це значить провести цей день у спокої, у позитиві. Бажано цей день проводити у позитивних думках, не притягувати до себе негатив, тому що думки дуже сильно матеріалізуються, особливо у періоди затемнення. І ще ведичні писання говорять про те, що не можна, якщо навіть на нашій території проходитиме затемнення місячне або сонячне, не можна дивитися на нього. Ці знання, що дивитися на затемнення можна, до нас прийшли від сил сатани. Цього робити в жодному разі не можна. Після опрацювання сонячного затемнення в першу годину першого дня місяця ви можете скласти бізнес-план або свій план на рік, написати список своїх бажань, але є такі умови до списку своїх бажань. По-перше, ваші бажання повинні бути екологічними. Що це значить? Вони не повинні перекривати кисень іншим людям, не заважати іншим людям. Ваші бажання повинні бути досяжними, реальними. На бажання треба ставити терміни. Наприклад, за 3 місяці хочу зробити це, за півроку хочу, щоб відбулося це, за рік хочу дійти до цього. Ставимо певний конкретний термін. І бажання повинні бути позитивними. А я сподіваюся, що період затемнення пройде у вас продуктивно, ви зможете позбутися від своїх страхів, фобій, негативних емоцій і ввійти в нову фазу із новими емоціями, позитивними, і відродитися, трансформуватися на краще. І ваш духовний розвиток піде вгору. І нехай все у вас буде добре. Зустрінемося у наступному відео.